Ще раз і ще раз усім доброго та бадьорого ранку будемо, друзі, бажати, тому що у нас на дворі сьогодні п'ятниця, проте ще раз нагадаю, п'ятниця, на превеликий жаль, не усюди хороша, про це ми з вами трішки пізніше поговоримо, а так, як я зараз вам обіцяв, у нас розпочнеться і розпочинається рубрика «Наше місто». Така програма щоп'ятниці, друзі, ми спілкуємося із нашим міським головою Русланом Марцінковим і будемо спілкуватися про ті події, які відбулися саме ще цього тижня, ну і минулого тижня, або про прийдешні події. Все те, що хвилює наших мешканців. Тому іще раз вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, як ваша ніч? Я думаю, що українцям це було неспокійно. Франківськ, слава Богу, що не постраждав, то проте тривожно так.
Тривожна була ніч, того, що багато летіло саме на захід нашої держави і не було відомо, куди воно летить, та чи воно летить до нашого міста, чи до інших міст. На жаль, ми бачимо сусідня Львівська область, Тернопіль, Луцьк, тобто багато є прильотів, є жертви. Тому це ще раз засвідчує, що війна триває на всій території України і максимально будьмо уважні до майбутніх тривог, бо невідомо, чи ворог навіть і сьогоднішню ніч, чи завтрашня ніч не використає знову ж таки для обстрілу. Тому співчуття рідним загиблих, поранених. Ну і ще раз закликаю максимально реагувати на повітряні тривоги.
Так, максимально з вами погоджуюсь, тому що це річ небезпечна і ворог достатньо підступний. Проте все ж таки хочеться повернутися ще назад і ще до початку якраз старту літа сезону 2025. Ну і хочеться також запитати, як у вас відбулось 1 червня, як ви його зустріли і що цікавого бачили?
1 червня у нас припало це неділя, та тому президент відмінив День захисту дітей, переніс на листопад.
Так. Так.
Але все рівно заходи відбувалися, які приурочені, зокрема наші музичні школи робили величезний звіт в нашому парку, і ми вручали премії найкращим викладачам наших музичних шкіл, а також естетичних шкіл, танцювальної школи, ну все, що є у компетенції нашого департаменту культури, тобто як пов'язано з навчанням дітей. Дуже багато талановитих дітей було фактично з 2 години до 6 години вечора. До речі, користуючись нагодою, запрошую в парк Шевченка кожної неділі можна прийти на концерт о 16 годині, а з 2 до 6 можна поплести сітки, поєднати корисне
Маскувальні феї, здається.
та маскувальні феї, корисне з приємним. Тому закликаю, приходіть, підтримуйте, це дуже важливо. Також є і ті центри, де маскувальні феї шиють сітки в кожному мікрорайоні нашого міста. Перелік їх є на моєму сайті, на сайті маскувальних фей. Приходіть, підтримуйте. Але от в неділю можна з 2 до 18 години прийти і допомогти навіть 2-3 сітки сплести. Це також велика допомога сьогодні.
Так, знаю, що все ж таки перенесли відносно святкування, проте були в нас події, ну, скажімо, приурочені до цього, я так вважаю, можливо, виправляйте. Знаю, що оновили реабілітаційне відділення, раз про дітей говоримо, в дитячій поліклініці на Тичини. Якщо не помиляюсь, так?
Та на Тичини ми зробили це для діток, які мають інвалідність, і дійсно воно в жахливому стані було, і хоча є хороші спеціалісти, нам вдалося завдяки Центру первинної медичної допомоги нашим спільним зусиллям відкрити такий центр по реабілітації дітей. Сьогодні є сучасне обладнання, сучасні ремонти. Ну, досить гарно вийшло для того, щоб дітей реабілітувати. Після, на жаль, багато діток сьогодні народжуються з певними інвалідностями, з певними вадами, і їх можна в дитячому віці, а якщо не повністю виправити, то максимально зробити так, щоб дитина могла, ну, жити повністю повноцінним життям. Тому закликаю, користайтесь можливістю. Це поліклініка на Тичини, як ми звикли, та першому поверсі повністю з доступністю, тобто як і має бути. Тому такий центр для діток з інвалідністю відкрився.
Також, якщо ж про дітей, від початку літа розпочалося і відкриття літніх шкіл для діток і для прифронтових зон також в плані того, що ВПО дітки маються на увазі. І яке наповнення цьогоріч, якщо у вас є інформація?
Ну, літо – це час канікулів, та, і ми навіть відчуваємо, що по кількості зменшення транспорту у місті, та, що дітки вже не їздять до школи і батьки їх не везуть.
Так. Ну, до речі, загруженість набагато менша, чесно кажучи.
Тому для нас є декілька подій, про які хотів би сказати. Ну, перше, у нас стартували літні школи, є багато позашкільних закладів, гуртків.
Так.
Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери на вулиці Бандери знаходиться, записуйтесь, там теж гурткова робота. Міський центр дитячої та юнацької творчості на Січових Стрільців, міський центр науково-технічної творчості, це Івана Павла II, ДЮСШ 2, у нас волейбол, баскетбол, теніс настільний, регбі, дівчата, тобто там можна позайматися, записати дітей. ДЮСШ номер 3, футбол, дівчата, юнаки, шахи, самооборона, центр освітніх інновацій, центр культурно-універсальних територій, міська дитяча екологічна станція. До речі, я був нещодавно там і досить мені сподобалося, там реалізували проект по бюджету участі.
Угу.
Давайте дітей, екологічне навчання дуже важливо, освітньо-мистецький центр. Тобто більшість наших позашкільних закладів сьогодні мають гурткову роботу, тому записуйте дітей, дуже важливо. Крім того, це спорт для всіх, центр наш організовує щотижня, двічі на тиждень такі заходи спортивного характеру. Я мав можливість заїхати позавчора на Івана Павла II, подивитися.
Угу.
Ну, більше 200 дітей брали участь у таких стартах спортивних, і дуже добре. А паралельно старші мали можливість взяти участь в ярмарку і поплести сітки. Тобто такі поєднання такого дозвілля як дітей, так і старшого покоління.
Так, там дуже багато чого цікавого роблять. Я мав змогу поспілкуватися з директоркою центру КУТ, то там інновації такі, що насправді я б пішов, тому що дуже корисно, також тому що і благодійні речі роблять, і, зрештою, інтерактивність дуже серйозна.
Так. Приходіть, тут ми дуже раді будемо, літні школи працюють. Ну і паралельно у нас запрацював табір «Лімниця».
Лімниця, так.
6 у нас є заїздів. Зараз я був на першому заїзді, у нас перший заїзд – це дітки учасників бойових дій, родин загиблих наших учасників. Але протягом цих 6 змін ми оздоровимо більше тисячі дітей. Ми маємо дуже добру таку річ, що наш цей табір є комунальний, тобто власності територіальної громади. Дві зміни – це будуть дітки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» наших захисників. Ну і взагалі в кожній зміні у нас є дітки захисників. А також будуть діти з тих прифронтових Гуляйполе, Покровськ, Куп'янськ, інші громади, де, на жаль, не можна провести сьогодні навіть <coughs> навчання.
Угу, ну так.
Ну і також можна придбати путівку. Будь ласка, ще є десь близько 120 путівок, які ми можемо продати мешканцям нашої громади і не тільки ті, хто хочуть оздоровити дітей. Це 14 діб з п'ятиразовим харчуванням, з гарною такою цікавою програмою. Тому, користуючись нагодою, зголошуйтеся, телефонуйте і маєте можливість також відправити дитину в цей табір. Ну і крім того, вже розпочалося таборування наших дітей в містах-побратимах, тобто беруть на наші міста-побратими дітей наших хлопців, які воюють, а також тих, хто загинув.
Угу.
Ну і, зокрема, зараз у Франції діти відпочивають, зараз місто Тракай в Литві бере діток, буквально завтра буде виїзд вечором. Ну і так протягом цілого літнього періоду часу дітей беруть на оздоровлення. Ну і також пришкільні табори у нас організовуються, де 11 закладів у нас робить пришкільні табори, тобто діти мають можливість займатися. Ну і підтримуємо інші активності, тобто це пластові табори, це молодіжні громадські організації, тобто дуже багато наших церковних громад ініціюють табори, ми теж підтримуємо в різний спосіб. Тобто це або там транспортом забезпечуємо, або якісь, ну, тобто вже, тобто допомога є для того, щоб діти мають мати дитинство, незважаючи на війну, діти мають оздоровлюватися.
Угу. Допомога йде, так. На всі обставини, так. Будемо говорити про тих, в кого відпочинку не буде з літа, а мова буде йти про наших комунальників, які відправилися на схід будувати фортифікації. І це відбувалося також і минулого року. Звідки така ініціатива пішла, скажіть, будь ласка?
Ну, це така потреба. Є зараз потреба державі допомагати Краще пізно, чим ніколи. Тому зараз наші комунальники в черговий раз відправилися тепер вже, на жаль, в Дніпровську область. Раніше це була Донецька область. Тепер Дніпровську область будувати фортифікаційні споруди. І вони на місяць, тобто вони їдуть як вахтовим методом, тобто приблизно 4-4,5 тижня працюють, потім є перерва, потім знову їдуть.
А на скільки часу? Угу.
Тому зараз потреба є дуже велика, тому що ворог підходить, на жаль, до Дніпровської області і дуже важливо там збудувати належні фортифікаційні споруди. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна,
Береженого Бог береже, мені здається.
і тому треба будувати. Мені здається, що це навіть запізно ми будуємо, бо під Покровськом ми будували вже фортифікації, коли вже ворог був там 3 кілометри.
Ну так. Угу.
І це було дуже складно, дуже важко в таких умовах було працювати. Слава Богу, що всі живі і неушкоджені, там легкі контузії були двох працівників.
А, тобто були поранення, так?
Ну, такі легкі.
Легкі.
Але слава Богу, що все гаразд. Тому переживаємо, віримо в те, що все буде гаразд і буде виконане завдання. Дякую своїм комунальникам. До речі, понад 300 комунальників сьогодні в лавах Збройних сил України воюють. Ну, а ще хлопці, які вже або хто демобілізувався, або по інших причинах вони їдуть, скажімо, будувати фортифікаційні споруди. Тому що це добровільно, я не можу нікого заставити, і це неправильно, але люди добровільно зголошуються, та ми шукаємо якусь там додаткову мотивацію, якусь премію заплатити, ну, хлопцям, тому що вони там працюють дійсно в умовах і таких, і харчування забезпечити тощо, але для нас дуже важливо, що ми це робимо.
Заставити, так. Також поспілкуємося про тих, хто уже, на превеликий то жаль, постраждав від війни, а мова йде те, що і місто повинно допомагати, і допомагає. Від центру до кінця Вовчинецької, скажу я так, мова йде про маршрут доступності. Чи ви робили нещодавно перевірку? Скажіть, чи так, чи вдалося все зробити?
Вчора. Ну, я задоволений, тому що ми фактично не сідали з інвалідних візків і проїхали весь маршрут з хлопцями, які втратили хтось дві кінцівки, хтось одну кінцівку. Мій заступник Юра Гапанчук їхав, який втратив кінцівку.
Угу.
І ми перевірили цей маршрут. В принципі,
Були проблеми?
ну, таких глобальних проблем не було. Я кажу, від моменту до цього ми доїхали. Плюс ми одну зупинку проїхали в громадському транспорті, того що важливо також було перевірити наш комунальний транспорт.
Я бачив, так.
Ну, в принципі, все гаразд, можна там ще тротуар підасфальтувати. Тобто там ми проїхали, але він просто вже, ну, років 30 тому тротуару.
Асфальт втомився, мабуть, так трішки.
Та асфальт трохи втомився. Там трохи його підлатали ямки, але бажано було накрити повністю асфальтом.
Угу.
А так все нормально, ми проїхали. Був хлопець з нами, який дві кінцівки втратив з третьої штурмової. Ну,
Зрештою, результати задовільні більш ніж.
Ну і хочу сказати, що змінилася якась опінія людей, та думка людей. Це вже дуже позитивно. Тобто люди зовсім, ну, взагалі, знаєте, що це потрібно, це, бо я пригадую, ми ще до війни, до 22-го року робили такі заходи, щось намагалися робити, то люди якось це так сприймали.
До прикладу, чого? А, ремонтних робіт маєте на увазі чи? Угу. Ага. Віддалено не розуміли, так?
Типа не розуміли, щось там, знаєте, це, то зараз набагато є розуміння більше, навіть коли ми там сіли в транспорт, чи там це, ну, люди розуміють, що це вимога часу, і ті герої, які там віддали своє здоров'я, вони мають право на повноцінне життя.
Ну, це добре.
Та, і громада, і кожен з нас, тобто всі повинні докласти зусиль, це не тільки влада, а кожен магазин, кожен магазинчик буде, зробить себе доступним, чи аптека, чи то ми покажемо, наскільки ми підтримуємо наших захисників.
А який наступний план, що наступне будете робити?
Чорновола, Мазепи, Січових стрільців, Незалежності, Мельника ми зараз робимо одну сторону доступною, тобто туди аж до Сахарова. Тобто це зараз не в планах, а в роботі.
В пріоритеті? А, вже в роботі. Це добре. Також вже раз ми заговорили за Юрія, я знаю, що він нещодавно нову посаду вже якби прийняв, вже працює активно. Скажіть, я не буду питати, як ви ставитеся до його роботи.
Кажіть.
Чи йому складно, чи йому важко, чи він звик до цього, чи є якісь проблеми?
Та я думаю, що йому все нормально, тому що він майор Збройних сил України. Ну так сталося, що він підірвався на міні, втратив ногу. Але він досить активний, зараз сам футбол. Ну тобто він цим живе, і треба підбирати тих людей, які будуть працювати і, ну, в такому. Ну і важливо, щоб такі люди мали теж статус, знаєте, коли там можуть там трохи критикувати, що багато заступників, але мені важливо, наприклад, щоб Юра був заступником міського голови і директором департаменту ветеранської політики. Тому в мене такий принцип, якщо є людина і людина достойна, вона повинна мати і достойну посаду, і вона повинна, ну якби, знаєте, має бути мотивація в людині працювати. Тобто, тому я задоволений, все.
Задоволені. Ось це я хотів почути. Також ще про випускні, проте уже дорослі випускні, про випуск чергової групи, яка безкоштовно пройшла навчання з вивчення української мови, яка зараз максимально архі важлива, тому що коли ворог то наступає, він каже, він хоче захистити
Угу. Російському.
російськомовне населення.
Ну, ми випустили чергову групу, 30 студентів, тобто це офлайн було, це в звичному режимі.
Який вік був приблизно?
Ну, це в основному були передпенсійного і пенсійного віку, бо в нас онлайн-курси, то середній вік десь до 35 років.
Ну, тобто так зручніше нам.
Ну, але так зручніше, ну, молоді. А тут ми ще зробили екскурсію, роздали такі дипломи. Хочу сказати, що люди молодці, там з Маріуполя, Запорізької області, інші, тобто досить гарно вже говорили українською мовою.
Угу.
Ви знаєте, в мене от понеділок був прийом громадян, і одна громадянка, яка тут живе більше 40 років, то вона українською не говорить, російською мовою прийшла, але живе тут років 40.
Так. Але живе тут уже. Ну, тобто...
А то багато людей, які переїжджають, то вони набагато краще, ну, і швидше то вже володіють українською мовою.
Угу. Так, володіють вже. Угу.
Тому курси для всіх бажаючих. Наприклад, цій пані теж порекомендував курси української мови.
Угу.
Тому важливо, щоб місто створює ці можливості. І ми постійно, це раз на 2 місяці, курси проходять 2 місяці. Тобто людина вчиться протягом 2 місяців.
То це й не так багато, зрештою.
Будь ласка, зголошуйтеся, і ми будемо раді навчити.
Так, знаю, що мушу вас відпускати, проте останнє запитання. Основні завдання на літо. Що ви бачите от з таких дуже-дуже важливих завдань? Я розумію, що питання то обширне, але все ж таки...
Це дуже обширне питання. Перше, це підтримка Збройних сил України в різний спосіб шлях.
Так.
Тобто тут з цього ніхто не знімає це завдання, і це першочергово. Тобто постійно допомагати і збільшувати цю допомогу різними шляхами, і матеріальними допомогами, і закупівлею, і субвенцією військовим частинами. Друге – це реабілітація військових. Та? Ну і третє – це питання доступності благоустрою тих моментів, коли в літній період часу ми можемо це зробити, і підготовка до нового освітнього року. Тобто з 1 вересня стартує, тому багато робіт треба зробити і треба встигнути.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви традиційно до нас завітали. Буду бажати вам в першу чергу також спокійного дня і всім нашим жителям, і не тільки Івано-Франківської громади, а також і України. Ще раз нагадую, це був голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Ну що ж, мої хороші, будемо повертатися трішки до музики, тому що маємо сьогодні багатецько, багатецько завдання. Тому я не прощаюсь, я ще до вас завітаю.